Космотабір – простір для усіх. Саме так куратори розповідають про інклюзивне місце відпочинку. Вже восьмий рік сюди приїжджають сотні дітей. Є серед них і малюки з інвалідністю. Цього року табір організували за підтримки першої леді.
Вона просто живе своє, проживає своє дитинство, щасливе дитинство.
Так Дарина розповідає про враження від космотабору. Її донька Єва тут вже втретє. У дівчинки синдром Дауна.
Вона отримує тут колосальну підтримку, турботу, віру в себе. Вона відчуває ту турботу, яку отримує від своїх безпосередньо кураторів.
А цього року Дарина й сама спробувала себе у ролі кураторки.
Ну, як мама, я себе вже впевнено відчувала. Мені ще хотілося не тільки оцей миті щастя давати своїй дитині, а ще й я відчувала в себе сили, що я можу ще давати іншим молоді, дітям з інвалідністю.
Тут у кожного своя роль. Малюють, розповідають вірші та виступають. Традиційно вже восьмий рік у денному космотаборі збираються до сотні дітей на 3 тижні.
Наш слоган нашого табору – це «У дитинства немає інвалідності». Ці діти, в незалежності від того, що там дитина не бачить або пересувається кріслом колісним, але всі хочуть розважатися, танцювати, співати і все робити однаково.
Тут свій космос. Кожна група – окрема планета, яка поділена за віковою категорією – від 6 до 20 років. Загалом таких планет 7. Та найголовніша мета – пояснити дітям, що таке інвалідність.
І таким чином говоримо про те, що це не страшно, це не заразно, але ми можемо бути поруч, ми можемо підтримувати, допомагати, спілкуватися.
У кожній групі куратори, хелпери та волонтери. І щодня для дітей нова програма.
От, наприклад, у нас були такі різні майстерки, ми малювали, і щось робили своїми руками, квести проводили. І всі беруть в цьому участь, тобто всі разом.
У кожній групі планеті діти з інвалідністю і без. Куратори пояснюють, так діти вчаться взаємоповаги.
Нема такого, що хтось кудись поїхав там На кріслі колісному і займається якоюсь своєю справою. Всі гуртом разом робимо те, що ми запланували, і дуже класні виходять роботи.
І щороку заявки на участь у таборі розлітаються миттєво. А цьогоріч космотабір організували за підтримки фундації Олени Зеленської.
Це неймовірна подія насправді, і ми дуже раді і вдячні за те, що є така велика підтримка для різних дітей.
Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.